Ось ваш малюк і з'явився на світ. Темрява материнського організму змінюється на яскраве світло. Дитина починає відчувати силу тяжіння і з першим подихом наповнює свої легені киснем. Цей період має назву неонатальний. І саме від цієї назви походить професія лікар-неонатолог. Саме він є найпершим лікарем, з яким знайомиться малюк після народження. З перших хвилин життя неонатолог піклується про стан здоров'я новонародженого та надає колосальну підтримку новоспеченій матусі. Сьогодні ми познайомимо вас з закоханим у свою професію лікарем-педіатром-неонатологом.
Професія неонатології дійсно є відносно всієї медицини досить, досить молодою. Перекладається це як нове життя, неоінатус. І займаємося ми новонародженими дітками з ваги п'ятсот грам або з двадцяти двох тижнів життя і до двадцять восьмого дня життя, незалежно від маси тіла. Ми поділяємо це на як недоношених дітей, доношених дітей, ранній неонатальний період до чотирнадцятого дня життя і пізній неонатальний період, це вже, власне, до двадцять восьмого, ну, або легше казати, до місяця.
Олександр Кузьмич – професіонал своєї справи. Більше десяти років він працює неонатологом. І як ніхто інший знає, чого потребує малюк з перших хвилин життя. Один із найважливіших процесів після пологів є годування дитини. Олександр Сергійович запевняє, грудне вигодовування є найкращим способом годування дитини, а також воно сприяє поліпшенню фізичного та емоційного здоров'я матері.
Неможливо переоцінити важливості грудного вигодовування. Все, що в вашу голову може, це будь-кого стосується, в вашу голову може прийти про користь цього, це буде правильно. Є взагалі Всесвітня організація охорони здоров'я виділяє дванадцять принципів грудного вигодовування. Я не буду зараз їх перераховувати, тому що, ну, це відкрита інформація. Можливо, є зміст вам пояснити просто а, про те, що ми можемо брати, наприклад, ми зараз думаємо, що, що ми можемо дати замість грудного вигодовування, там, якусь суміш, да. Е, але починаємо просто для порівняння, щоб нам зрозуміти просто користь грудного вигодовування і там некористь або, ну, крайню заміну грудного вигодовування – це адаптовані суміші. В першу чергу це білок. Тобто молоко має в собі білок, це є людський білок. Люба суміш, навіть сама дорога, буде у нас коров'ячого там, чи з козячого молока зроблена, це буде все рівно знаходитися, ну, буде представлятися тваринним білком, який є свого роду так само ж є чужорідним, і організму до нього треба буде і адаптовуватися, і взагалі, ну, Людське є людське. А другий момент – це йде правильне співвідношення сироваткового і казеїнового білка. Це вже структури білка саме йдуть. Однозначно в тваринах переважає казеїновий білок, а в нас сироватковий білок. Тобто ми говоримо про концентрацію. Да, сучасні суміші, високоадаптовні суміші навчилися коригувати цей процес, називаємо так, хімічним способом, збільшувати кількість сироваткового і зменшувати кількість казеїнового. Но знову ж пам'ятаємо, основна база – це все рівно є тваринним білком. Третій момент – воно завжди на підхваті, воно ідеальної температури, воно стерильне. Вам не треба думати, де купити, ви не думаєте про те, що треба закип'ятити воду, його треба остудити до певної температури, потім це замішати і дати дитині знову ж певної тридцяти температури тридцять сім градусів. Це ми говоримо тільки про самі, напевно, елементарні речі. Перераховувати цей список, ну, насправді, можна безкінечно. Добавимо туди готові антитіла, тобто ми говоримо про фактично величезну масу захворювань, якими мама перехворіла, у нас виробляється на це антитіла, та? Тобто організм про них пам'ятає і старається максимально від цього захищати. Або якщо попадає якесь там, ну, умовно інфекційно схоже захворювання, то ми говоримо тоді про асоційовані антитіла, які, тобто все рівно, хай вони не будуть ідеально підходити, але все-таки не будуть давати важкому перебігу. Так ось всі ці антитіла проникають з грудним молоком. І як мінімум до шестимісячного віку дитина захищена від усіх хвороб, які перенесла мама.
Є якийсь період, до якого потрібно годувати дитину?
Всесвітня організація охорони здоров'я говорить до трьох років. А взагалі немає терміну годування. Якщо ми говоримо про якісь, ну, вже там в крайні випадки, ну, хоча я не одобряю особисто ці речі, шість місяців це є, перших шість місяців життя є критично необхідними для цього. Критично необхідними. Е, взагалі, ну, для мене нема поняття скільки. От скільки мама може годувати, скільки дитина хоче груди ті брати, стільки треба й годувати.
Яку користь грудне вигодовування приносить матері і чи всі жінки можуть годувати грудьми?
На рахунок, чи можуть всі жінки годувати. Е, я буду казати, ну, словами, напевно, одного зі своїх учителів, який мене вчив неонатології. А грудне вигодовування тримається на трьох слонах. Перше – це в голови мами, яка говорить про те, я зможу вигодувати свою дитину груддю. Це саме основне. Психологічний настрій має надзвичайно важливе значення. Другий – це часте прикладання дитини до грудей. Ну і третій – це вже йде гормональний фон, на жаль, на який ми впливати не можемо. Але насправді жінок, які народжуються Ну і живуть, мається на увазі, вони не можуть знати ж зразу, да, поки до народження дитинки там у лапках молочна мама чи не молочна. Але насправді відсоток таких мам, які дійсно будуть мати первинну гіпогалактію або чи взагалі агалактію, тобто відсутність грудного молока, надзвичайно, ну, надзвичайно низька. Тобто, якщо мама каже, ну, для мене, як для лікаря, так само мама каже, у мене там прозоре молоко, голубе молоко, воно там сепарується на верхнє, нижнє чи ще щось. Природа придумала ваше молоко ідеальним для конкретно вашої дитини. У вас не має виникати питання, якого воно кольору, якої воно консистенції. Ви повинні пам'ятати про те, що е, працює закон видачі, тобто є потреба, значить буде видача. Розумієте, якщо дитина буде смоктати груди, дитина буде це їсти, автоматично буде вироблятися молоко.
Під час війни дуже багато жінок ну, народжують, вигодовують дітьми грудьми і переживають дуже багато стресу. Як це, як цей стрес впливає на грудне вигодовування?
На жаль, дійсно, війна буде, ну, всім людям надає відбиток, і породілі, і годуючі мами, звичайно, не будуть виключенням. Треба пам'ятати про те, що знову ж ми говорили про закон пропозиції і попиту. Якщо в дитини є попит, то буде організм виробляти гормональ. Це дуже стійкий гормонально залежний процес. Якщо він появився, ну, припинити його просто так, ну, далеко не легке завдання. Зазвичай нелегке завдання. Ось, тому виштовхувати, власне, саме молоко допомагає гормон окситоцин. І під час стресу у нас, навпаки, виділяється адреналін. І так вже склалося, що адреналін може подалювати дію окситоцину. Но знову ж все в голові. Чим швидше, ну, жінка потребує турботи, жінку треба підтримати в цей момент для того, щоб вона якомога швидше, будемо так казати, відійшла від цього стресу, автоматично викида, зменшилась кількість викиду адреналіну, гормонів, стресових гормонів. І тим швидше буде відновлений рівень молока. Ви повинні розуміти про те, що бували випадки, ну це вже дійсно, ну, такі вже медичні точно підтверджені дані, коли, наприклад, там ставалися якісь там хвороби раптові там, чи нещасні випадки, де дитину і маму примусово відлучали. Я не буду казати, що це на дуже довгий період, там, але там на пару днів, неділю, і мама прикладала дитину до грудей, і в неї відновлювалася лактація. Тобто ви повинні розуміти ще раз, що це досить, досить дуже тяжкий, сильний такий, знову гормонозалежний процес, який дуже нелегко перервати, якщо цьому сприяти. Дитина має часто прикладатись до грудей, дитина має смоктати, і організм зробить все для того, щоб задовольнити цей попит.
Для кожної жінки народження дитини чи не найбільше в житті щастя. Особливо трепетним є моменти, коли дитя торкається грудей матері. Самі матусі кажуть, що відчуття в цей момент переживають просто неймовірні. Ваші враження від першого годування дитини грудьми?
Ой, це такі емоції. Мама з дитиною е, разом зливаються в одне ціле. Дуже, дуже класно, дуже сподобалося. Надію, що грудь буду кормити і все буде добре.
Ви плануєте в майбутньому годувати грудьми? Суміш ви будете використовувати чи не плануєте?
Поки що тільки груддю, а, а там вже як буде. Сумішу поки не планую.
Ваші враження від першого прикладання дитини до грудей?
Е, Це дуже такий момент е, хвилюючий насам, ну, насамперед, це мені принесли дитину, я дивлюся, <laughs> як це, що це, взагалі не знаю, що це. Мені дуже сподобалось, це не пере... це не передати ці відчуття, взагалі не передати, це щастя, це сльози, це дуже-дуже прям, ну, як носиш дев'ять місяців, і тут ти бачиш дитинку. Це дуже-дуже класно. Е, так, в принципі, спочатку ми не могли <laughs> ще брати груди, але навчилися, ми швидко вчимося. Слава Богу.
Чи плануєте в майбутньому годувати грудьми?
Так, так, тому що там багато вітамінів, там багато всього для дитини, і для дитини це буде набагато краще, ніж суміш. Тому, да.
Після народження дитини для молодих матусь надзвичайно важливо навчитися правильно дбати про малюка. Це дуже важливий та кропіткий процес, розповідає Олександр Сергійович. І ми знаємо, що існують такі як аптечки для немовлят, що туди має входити і які вони повинні бути для кожної матусі.
Я проти аптечок немовлят. Ми, якщо ми зараз з вами говоримо, звичайно, не про грудне вигодовування. Найчастіше мами мене питають, коли починати давати там від колік, будемо так казати, перше запитання. Ви повинні запам'ятати одне: неспровокований кишківник, тобто здорової мами, в здорової дитини, і це не є обов'язковою мовою, однозначно не всіх немовлят це проявляється, коліки, згідно наукових даних, появляються не раніше чотирьохтижневого віку. Автоматично до чотирьох тижнів віку ніякі коліки дитині не страшні. Чи можуть бути проблеми, зв'язані з там, піддутим животом внаслідок якогось надмірного вживання якогось конкретного виду їжі? Так, може бути. І це має бути, може бути, коли дитині лікар призначить якийсь о, вітрогінний засіб. Але ви повинні розуміти, що є це призначенням лікаря, тобто людина має на це поскаржитися. І коли я приходжу в палату, а мама каже, в дитини болить животик, я часто запитую, це вам дитина сама сказала про це?
Автоматично, що дитина вам про це не скаже. Але для цього є передують певні причинно-наслідкові зв'язки. Ви маєте з чим пов'язати появу даного здуття. Ми говоримо знову ж до чотирьохтижневого віку, тому що поява взагалі колік зв'язана з незрілістю ферментативного шлунково-кишкового тракту. Тому такі речі є закономірними і проходять приблизно, ну в кого як, до третього, п'ятого, шостого місяця, коли дитина банально дозріває, будемо так казати, і в ферментативному плані так само. А, вернемося до, до колік. Якщо жінка дійсно чогось там умовно переїла, тому що немає заборони на продукти, ну її не має бути. Всього має бути просто в міру і в порції, і тоді проблем зазвичай ніяких не виникає. Тобто поодинокі випадки, коли це лікар призначає, можливо, це і буде потрібно. Але знову ж, жінка повинна сама бачити. Коліка, що таке коліка? Це тоді, коли дитина банально не пукає, немає відходження газу. Якщо немає відходження газу, ми тоді можемо думати. Дуже часто мама питає, моєї дитини коліка, а пукає? Та так пукає, каже, як мій дідо старий. Значить, це коліка? Ні, це не коліка. Однозначно це не коліка, тому що є самовільна евакуація цього, розумієте? Потім а, ми бачимо зовнішні ознаки, там здутий живіт. Але є крім от до цього всього, у нас є купа інших методів без призначення специфічних там препаратів. Ми можемо взяти дитину, викласти на живіт. Звичайно, не після годування, щоб дитина не зригнула. Перед годуванням на двадцять-тридцять хвилин, на годину. Не всім дітям подобається, але це покращує перистальтику, дає сув по перест-, власне, перистальтичній хвилі, сув цих міхурців цього газу. Потім ми можемо робити круговий масаж дитині живота за часовою стрілкою. Ми можемо взяти пільоночку, нагріти там на радіаторі якомусь, чи там праскою акуратненько прогріти, щоб воно не було гаряче, теж приложити. В кінці кінців приложити дитину на себе, прийняти теплу ванну, тобто купа фізичних методів перед тим, як дитині призначати якісь інші препарати. Тому, якщо ми говоримо там знову збивання температури, якщо в новонародженої грудної дитини, не навіть не грудної, а дійсно в неонатальному періоді появляється температура, це не в першу чергу, що ви маєте зробити, звернутися за допомогою до лікаря, а не займатися самолікуванням. Процес, який перебігає в дитини, надзвичайно швидкий, і збивши температуру один-два рази, ви можете не встигнути взагалі дитину врятувати.
Професія лікаря-неонатолога надзвичайно важлива та відповідальна, адже щодня, приймаючи у світ нове життя, лікар-неонатолог налагоджує спостереження за дитиною, її ростом та розвитком, надає рекомендації батькам щодо догляду, консультує з приводу фізіології новонародженої дитини. Олександр Сергійович з захопленням розповідає про цікаві випадки з його медичної практики.
Дивіться, я вам можу сказати, ну, будемо так казати, Напевно, все-таки кілька рекордів я скажу, для особистих, звичайно. Найбільша кількість пологів, яка в мене була за добу, це двадцять четверо пологів було. Е, чи був я на трійнях? Да, і на трійнях я також був. Чи ще в мене був рекорд, коли в мене за добу три двійні народилося. І при тому, що четверта двійня в ту саму добу родилася, просто вже лежала, ну, була народжена на попередній зміні. Тобто пологів було четверо, а дітей восьмеро. Ну, тобто так було, були такі цікаві речі, звичайно.
Період новонародженості – це важливий період в житті дитини. Це час адаптації до нового навколишнього середовища. Молоді батьки тільки навчаються розуміти малюка і бути батьками. Олександр Кузьмич впевнений, підтримка доказового педіатра-неонатолога в цей період дуже важлива, аби малюк правильно розвивався і зростав здоровим.